Ні, ну це ржака не повністю. Ну що це таке? Ну от що це оце таке? Ну оце що це? Чуєте? Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні ми робимо сквіші-булочки. О, це мені на день народження подарували.
Так, це один із подаруночків на Кірині вісім років. Так, і що тут у нас таке?
Класно. Так, я вам показую.
<laughs> Давай, розказуй.
Тут є такі формочки. Вони такі малюсенькі.
Форми для булочок.
Клас, такі.
Для булочок, так.
Прекрасні булочки вийдуть, гадаю.
Цікаві. Тут і тости, і круасани. Вау!
Клас.
Давай, що далі в нас там є? Так, у нас тут і рибка булочка, а тут набір різних необхідних стаканчиків, щипчиків якихось, ємностей.
І рибка якась булочка. Штучок. Ого. Ой-ой-ой. <laughs> Мамо, ти глянь. Давай покажу, що тут.
Давай.
Тут є ось така мисочка, на яку ми будемо складати ці всі булочки гарно.
Підносик такий мисок, добре. Супер.
Тут такі якісь класні стаканчики.
Угу.
Вони всі.
Мірні якісь стаканчики, напевно, так?
Вони
Ну, добре.
відкриваємо.
Оце прикольні щипчики такі, так?
О, да. Я такі колись собі хотіла.
Щоб потім булочки ними отак брати. Так.
Так, беремо булочку.
Ляп-ляп. <laughs> Ей, ти де?
Беремо булочку.
<laughs> Так, потім покажемо.
Тут якась біла фарба, напевно, це пензликом її так треба.
Зараз ми будемо усе читати, досліджувати і мірний стаканчик, і розставляти на свої місця.
Джум-джум-джум. Так. Тут ще є клей А, клей Б.
Так, ось ми дістаємо клей.
Ой. Ой. А, клей Б.
Добре.
О, клей А і клей Б.
Ну, це е, супер.
Парочка, мішалочка.
Супер. Супер. Ось, саме головне, це в нас інструкція.
Ми, звісно, маємо з чимось мішати.
Ось, і будемо слідувати. А тут у нас, ой, пакетики, які прикольні.
Пакет!
От тут ми будемо пакувати булочки.
Це мімі. Це мімі.
Ой, який дощ за вікном пішов.
О, це прикраси, такі пряники, класні, які милашні.
Так, клас, присипки різні. Ану, покажи, покажи. Так, різні присипочки.
Мама, ти глянь на ці круті пакети.
Вау, які пакети бомба просто.
То.
Вау, супер.
Це... Але ми їх не викинемо нікуди.
Далі, що у нас тут ще?
Фарби такі, фар...
А, ось оці штучки м'якенькі, це теж як присипка.
Фа... Це помпончики.
Помпончики.
Десь маємо ще ось такі фарби для кольори.
Так, присипочка. Це кольори, правильно? Так, ми будемо додавати, щоб булочки були різної підсмажки.
Ще щось не зрозуміло, те, що не треба, напевно.
Зараз ми все розберемося по інструкції.
Цукор іграшковий! Іграшкові цукри!
Класно, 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 класно.
Цукор іграшковий. Класно.
Так, давай, під номером один, що будемо робити?
А виглядає як справді. Два, напевно, напевно, два клеї. Починає.
Давай, наливай.
Компонент А.
A, glue number A.
A, B, C, D.
Все?
Так, все виливай. Там же ж п'ятдесят мілілітрів, а ємність ця у нас на сто мілілітрів.
Ще почекаємо. Ого.
Тому у нас п'ятдесят плюс п'ятдесят буде сто. Якраз буде повний цей стаканчик.
<laughs> Це дуже легко. О, як довго трохи.
Ти маєш е, змішувати ці два клеї приблизно три хвилини.
п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Вже є три хвилини.
Три хвилини є. Супер. Тепер ось в ці маленькі ємності наливай, е, так.
Хай буде. Оце. Але головне обережно.
Не розлити. Так, там.
Але тут ще бачу залишиться, так?
Так, звичайно, тут на шість має бути, на шість булочок.
Скляночок.
Так, досить, поки що досить, не всю, не, не повну, тому що ми не знаємо, е, скільки потрібно цієї речовини на, цих, на булочку одну.
Бо потім вдруг розліється.
Так, досить, давай цього, досить, досить.
Так то.
Все, там ложи. І ось у нас є кольори.
А воно не капає.
Додавай. Капається, капається, додавай. Ну, не весь колір ж додавай.
Отак от.
Ти зараз так додала ось трішки.
Десь капулечку ще.
Давай розмішаємо, глянемо, який колір вийде.
Так сюди.
Якщо потрібно насиченіше, то ще додасиш. Якщо буде достатньо.
Фарбує.
Вау! І справді, подивіться, як круто!
Огошенький. Все, такий колір підходить мені.
Ти гарно змішай, щоб воно було однотонне.
А не якогось якогось незрозумілого.
Так, а не бачиш, там не весь клей ще розмішався разом із кольором, тому розмішуй гарно.
Дивіться, який гарний.
<laughs>
Декілька крапель вже величезно.
Супер, так, не розливай, а по кругу, по кругу.
Я тримаю ж.
Так, змішуй по кругу, по кругу.
Все є.
Подобається тобі такий колір, так?
Дуже подобається.
Супер.
Кладемо паличку.
Так, тепер завдання. Потрібно змазати формочку, ніби як такою олійкою. Ну, це не олійка, це якийсь як кремчик такий.
Да, кремчик якийсь.
Для того, щоб потім булочка наша гарно вийшла з цієї форми.
Ой, а що воно якесь тверде?
Так, ось так, змазуй, от по сторонам, по бокам.
Так, от тут, ось тут внизу.
Це точно так же само, як ми робимо, коли запікаємо якийсь тортик чи булочку.
Там спочатку треба яєчком якимось намазати.
Маслом, маслом змазується, вершковим маслом змазується, для того, щоб потім тортик та там випічка гарно відстала від форми <laughs> і дісталася.
Капулечку. По бокам. А то, а, а то, можливо, вона і порветься.
Так, змішай красиво. Так, щоб не пристало, не пригоріло. Ми ж будемо запікати наші булочки.
<laughs> Цікаво, а де?
<laughs> Де сказано біля вікна, щоб було свіже повітря. <laughs> Ось такі в нас чарівні булочки.
Що, розмазюкала скрізь? Все, я скрізь вже порозмазала.
Добре, тепер обережно, тільки не все виливай, тому що я думаю, що воно не поміститься.
Я сюди поки.
Не поміститься в тій формі.
Скільки треба буде?
Е, скільки поміститься? Так, давай, зможеш так, щоб не налити нікуди іншу форму?
Так, постараюсь.
Давай, може, я? Або, о, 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 молодець. Так, дивись, Ну, не все виливай.
Не пере...
Виливай стільки, скільки в формі цій потрібно.
О, все, десь досить.
Отак, достатньо, все там ложи збоку.
Да. Ось навіть гляньте скільки.
<laughs> Ось так у нас вийшло.
Ось так. Гарно.
Супер. Ця булочка, можна сказати, має готуватися. Тепер давай інші заливати.
<laughs> Так, я хочу тепер ось цю.
Так, тепер робимо ось пиріжечок.
Пиріжечок який.
Що це таке? Я сама не знаю. Ну, мені здається, що коли вона буде готова, ми її дістанемо, тоді буде зрозуміліше, що це за булочка.
Так. Я вже хочу двома кольорами.
Добре, давай.
Мазюкою.
Змазуй по всім сторонам.
Олійкою.
Олійкою, так, вершковим маслом.
<laughs> Олійкою.
Ну от, давай. Так, ось так ти хочеш.
Все, стоп.
Зупинись.
Стоп!
Супер.
Тепер ось цей намішати сюди.
Тепер бери добре. Такі будуть у нас різнокольорові. <laughs> Побачимо потім вона, коли зготується, цікаво буде, яка вона там внизу.
Все. Є.
Добре, наступну, яку будеш булочку робити?
<laughs> Наступну хлібчик. Хлібчик.
Хлібчик. Так, давай.
Ми ж не змазали.
Ой, забулася.
Ой.
Ну, давай змаж боки. Змаж хоча б.
А.
Може, якось дістанем.
Трохи отут, от.
Так, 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 отам ще.
Отак от. Я гадаю, дістану. Мені здається, да.
Ну, вже покажемо, <laughs> дістанем чи не дістанем.
А давайте на кінець хлібчик, щоб нервових систем не сильно спочатку було.
<laughs> Добре, на кінець будемо діставати цей хлібчик. Так, щоб...
Все, тепер заливаємо.
Давай, тепер заливаємо.
Я вже скрізь розмазу.
Добре. Це у нас він буде там з цієї сторони трішки підгорілий.
Угу.
<laughs> Хороший колір.
Рівненько.
Виливай до кінця, я думаю, треба. Щоб вона трішки більше була, ні?
Все, все, все. А то розільється ще.
О, все. Все, тоді тобі видніше.
Так, тепер хочу ось цю таку закруглену.
А, бублик такий, так.
Мені треба спочатку ось цим.
Давай. Намазуй.
Та що я ще забуваю?
Точно. <laughs>
Головне, що не пролило. Ой, а щось так незручно мазати.
Супер, давай. Чому ж незручно? Така форма, бач, цікава.
Є.
Молодець, давай.
Тепер заливаємо.
Давай. Ти хочеш спершу темне.
А потім світле.
Добре.
Є.
<laughs> Побільше. І ну.
Щось негарне. Трохи.
Чому? Ти можеш шарами зробити. Знову темне, потім знову світле.
Ні, щось не вийде.
Чому? Буде прикольно.
Виливаємо.
Заливай.
Виливаємо, заливаємо. Звуки чарівні.
Не забули. <laughs> На обмазати форму.
Пощастило. Знаєте, чому я хочу останню рибку?
Чому?
Ну, можливо, якщо там щось, може, забудемо, щоб всі не вийшла, одна рибка вийшла, бо рибка мені найбільше чомусь сподобалась.
Головне, щоб на неї залишився клей.
Що там у нас?
Мастер-шеф.
Так, темненький, звичайно.
Готово. Так, тепер трохи я вже одразу...
Супер.
А, ладно, в рибки.
Це твій клей нам тут все закриває, нічого не видно. <laughs>
Тепер ось цим хочу зробити. Ось цим.
Добре, давай.
І заливаємо.
Буде такий він двошаровий.
Чарівний.
Вау! От мені цікаво, як він, вони повисихають, які ж вони будуть.
Да, так просто видно, наче одного одного кольору зроблено.
Так, які вони будуть цікаві.
Отак. Якраз на булочку, мені ще залишилось багато.
Супер, супер, супер. Давай.
Е...
Доливаємо нашу останню булочку, рибку. <laughs> Що?
Беремо темненький.
А, ти он як хочеш.
А можна паличкою трохи тут пере...
Фантазуєш. Та можна, звичайно, роби як хочеш.
О, о, так от. Трохи.
Роби як хочеш, буде цікаво.
О, ось так. І зальємо бежевеньким.
Давай.
Ого, як різко.
Угу. О.
О, намалюю тут сердечко.
А, якщо вийде. Вау! <laughs>
Мастер-шеф Кіра завжди.
Класно, до речі. <laughs> Дивися. Так, головне тепер не трогати.
Я тут таку крапочку просто зроблю. Що-небудь намалюємо, таке буде.
<laughs> Супер. Так, тепер години чотири воно має застивати.
Що? До завтра. Поки булочки готуються, ми будемо робити дим без вогню. У нас є така гарна пляшечка.
Так, обов'язково одягаємо зараз рукавички. Відкри...
Бо зараз буде кульмінація гри.
Кульмінація. <laughs> Давай, відкривай пляшечку.
<laughs>
Так, є.
Ой.
Беремо ось цю речовину і засипаємо у пляшку.
Що це? Цукор.
Ні, це не цукор.
А, а нам можна на ложечку типу насипати отак?
Ось. Ні, на ложечку ми будемо насипати ось оцю речовину.
Окей.
Давай, це висипай все в пляшку.
Я постараюсь.
Ось ми насипали одну речовину в пляшку, а іншу ось в ложку.
Ось таку ми насипали. Ось таку.
Зараз ми ось ці кристалики намочимо, що в ложці, і будемо заливати у пляшку.
Фух, мені страшно. I'm so scared.
Ну як, ти чекаєш?
Да, вже готова пару слухати.
У-у-у. Тепер дивіться, ось я налила воду,
Три, два, нуль. Три.
і воно ось таке вийшло.
Давай, мам. Три, два,
Так, зачекай, бо в мене фокусу немає. Я не можу показати.
три, три, two, one.
Ось воно таке. І тепер я наливаю. Сюди.
Покажи. І що буде? А чого воно пара не йде?
Не знаю поки що нічого. I don't know.
А що нічого не є?
Слідкуємо, я не знаю.
Я глядаю око.
Дивимось уважно, воно, бачиш, як мочиться.
А, типу, що все намочилося і воно підготувалося?
Глянь. Не знаю зараз.
Я злякалась.
<laughs> Вау!
Що за, що за звуки? Не сміялася.
<laughs> Уявляєш, це така відбулася реакція. Дим без вогню. Це наш джин.
Джин, вилазь, я викликаю тебе.
<laughs> Все, він вже вийшов.
Мама,
Він втік від нас.
і що це з цим робити? Воно вже гаряче, мам?
І тепер, так, тепер ця пляшечка гаряча має бути зараз. Так, вона тепла.
Вона трохи попробуйте.
Вона тепла. Потрогай, вона, ну, гаряча, можна навіть сказати.
Ай!
Ага, скажи.
Що це за гарячунька?
Так, отака реакція відбулась.
Прийшла.
Тому нахилятись не потрібно, вдихати, там, щоб на обличчя нікуди не потрапило.
Ми можемо ще одне раз зробити. Зараз пахне молоком.
І в нас зараз ще є такі два пакетика.
Зараз пахне молоком.
Спробуємо ще.
Зараз?
Так, повторюємо.
Давай. Друга спроба.
Ну, у нас вдалі спроби.
Зараз буде.
Уважно дивимось.
Ой, мам, зараз буде. Раз, два, три. Де?
<laughs> Дивимось уважно.
Чуєте?
Вау!
Що, суперсила вийшла?
<laughs> Ось і джин.
Джим, я тебе викликаю, бувай!
Ось така пара без вогню, тобто дим без вогню.
Пахне вареним яйцем.
<laughs> Ось так цікаво у нас проходить час, поки ми чекаємо свою випічку.
Фу. Ось і пройшло двадцять чотири години. Зараз будемо діставати наші сквіші. Дістаємо. Я хочу спочатку з круасанчика.
Давай. Давай, спробуємо.
Круасанчик такого.
Ти не будеш користуватися лапками своїми, долоньками?
О!
Ще.
Чи вистає дуже гарно.
Гарно.
Гляньте.
Гарно, гарно відстає. <laughs> Ну супер, діставай. У-ху-ху-ху. Таке відчуття, ніби воно зараз порветься. Ай, клас, ложи.
Яке воно. Ой.
Вау, як круто вийшло.
Сюди.
Класно, ці різні кольори твої, слухай, ідея твоя.
Мама. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
Угу. <laughs> Класно, ніби справжній, справді.
Клас. Давайте тепер ось цей батончик.
Давай.
Мені батончик цікавий. О, дуже легко.
<laughs> Виглядає воно цікаво.
О, о. Якийсь такий.
Так, якийсь, це якийсь тоненький, печенюшка тоненька така, мені здається, правда?
Якийсь... О, дивіться, яка гарна печенька. Прикольно затижмо. Давайте тепер ось цю штуку.
Давай далі. Давай, діставай.
Вау, класно.
О, цікаво. Цікаво така прикольно.
Цікаво таке справді.
Тут біло таке воно.
Угу.
Прикольна штука. Є. Вона кругла, просто я її на край.
Лежи, лежи.
Ось так от.
Є.
Це ж вкуха.
Супер. Далі що будеш діставати? Діставай, давай.
Мені страшно ось це, але я не знаю.
Давай, я хочу теж подивитися. Це скибочка хліба.
Давай. Ну, не хочеться.
Не хочу я, тому що ми його не намазали тобі вже.
А, ні.
Давай спробуємо.
О, тут трохи ось ця.
Якась сторона ж намазана є. От по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, потрішечки. Отак, ще, ще, не, не тяни, так нижче пальчиками візьми.
Отут.
Так, так, щоб не порвати.
Є!
<gasps> Хух, є.
О, гляньте, який класний.
Покажи ближче.
Класно, який прикольний хлібчик.
Ага, такі, як і справжні, рельєфні такі вони.
Щось мені вже не влізає нічого в цю тарілку.
<laughs> Давай, давай.
Е, тут ще два. Давайте просто попробуємо трохи.
Давай.
Отак.
Давай, може, вже їх будемо присипати. Чи ти хочеш всі однаково присипати?
Я хочу все одно.
А, ну все, тоді складай їх компактніше і діставай ще дві булочки.
Так. Я хочу ось цю штуку.
Давай.
Але трохи тут ще продиряємо, якщо воно буде.
Ну, так має бути. Це ж має бути воно як бублик.
Щоб воно диряве було. М, Типу того.
Так, як такий бублик.
О, класно.
Вау, кекс такий. Це кекс.
О, який класний.
Угу.
Ой, у нього такі звуки.
Які?
Дирка.
Дай я хоч спробую. На дотик. О!
Липку.
Ого!
Липке.
Липке капець.
Да, але клас.
Тримай. Але руки після того не липнуть.
М.
І не пахнуть, до речі, нічим.
Да. М, прикольно.
Супер. Давай далі. І рибка.
Рибка найважливіше.
Це твоя <laughs> сама улюблена.
Рибка.
Так. <laughs>
Ой, яка прикольненька.
Вона нагадує якийсь мозок. <laughs>
Нормальна рибка.
І смішна. Ні, ну прикольно, по-своєму цікаво.
Муа.
Супер, ти ж зараз їх прикрасиш чимось, і вони взагалі будуть інші.
А тут нічого не влізає.
Давай прикрашаємо.
А, тут, а як пахне?
Присипаємо штучним цукром. Давай.
Булочка цукрова. Дивіться, як гарно.
Вау!
Беліссімо.
Ось такі пакетики із цікавими прикрасами.
Які класні, милі. Да, от.
Тепер ми будемо сюди пакувати наші булочки.
Я вже знаю, це мій буде найулюбленіший пакет, тому що він з рожевим, плюс він з таким апаратиком. Я знаєте, що тут сюди покладу?
Добре. М-м.
Мені ж найбільше подобалась рибка, значить рибка.
Давай, бери.
І тут котики, тому що коти дуже люблять рибу. Я, я саме так підібрала.
Домовились.
Одразу, коли подивилась на коробку.
Супер. Бери свої лапки. Ти лапки не береш лапками? Щипчиками.
От, отакими.
Ні? Не хочеш? Так. Давай. Щоб не бруднити руки.
Давай, іди до Ні.
А-а-а.
Якось не сильно зручно.
Давай, вийде, все вийде.
Ні, не зручно.
Не, незручно будеш руками.
Ой, це реально цукор.
Цукор.
Мама, це важко засунути.
Давай, давай.
Це важко. Зараз по-любому якось криво. Ех, ні, не виходить.
<laughs> Спробуй, нічого страшного.
Мама, допоможи ти мені.
Давай, складай.
Так.
Все вийде.
О, о, ой, жах який. Ой, жах який.
Ну що ж, показуй наші чудо-булочки. <laughs> Давай.
<laughs>
Ми з Кірою так насміялися, подивіться.
Що це таке за рибомолот?
Яка цікава булочка у нас вийшла.
Це якийсь рибомолот.
У нас риба мозок. У нас вийшла рибка мозок.
Пам'ятаєте? А ви згадайте ось це, що це таке?
Це хто відгадає, що це?
Ну, цікаво, що.
Яка це із булочок? А ось дивіться, отак, отак. І тепер дивимося на формочку, яка <laughs> ось вона.
Ось це. Що це вже?
Далі, наступна мені оця. О, ну тут зрозуміло. Це кекс. Він просто тісненько сидить в цій, в цьому пакетику.
<laughs>
Добре, ось оце саме цікаве.
Далі. М.
Що це? Та-да-та-да! Ось, ось ця печенюшка.
Ну, це дуже легко вгадати, кстати.
А ось тут і справді круасанчик. Він, до речі, непогано виглядає, мені подобається. <laughs> Дивися, їхня функція яка?
Тепер.
Та полапати так, отак. Все виходить.
Плюс вони гарні.
Все виходить. Що це? Хлібчики чи кусочок чи, чийогось мозку.
Мама, мам, око на тебе дивиться.
Ова. Ну, цікаво, бачите, ми насміялися. Нам не треба було настільки міксувати кольори, напевно, все ж таки робити всі, кожен, кожну булочку якимось кольором, правда?
Треба було світлом намалювати.
Єдине, і з круасаном класно вийшло. Ну, ця,
Видно, що це круасан, видно, що тут якісь полоски є.
так, і мені кекс подобається також ще теж класний, просто в цій, цьому пакетику йому тісненько.
А мені, знаєте, що?
<laughs> А так він реально класний.
А мені два, знаєте, що найбільше подобається?
І що?
Круасан.
Круасан.
І
І рибка сподобалась все-таки, да?
це рибка моя найулюбленіша.
Ну, цікаво. Ну, то й класно.
Давай.
Слухай, ми класно провели час, ми спробували створити самостійно ці сквішики і насміялися.
Ми були кухарями.
Ми були е- пекарями, так, <laughs> вірно.
Пекарями. Мама, дивись, тут можна їх просто їх вішати так.
Ми, ти дуже хотіла цей набір, ми його спробували. От і супер. Дивися, в тебе ще поповнення е, цих тапа сквішиків, так, поповнення, я вже не знаю, я вже збилася в кількості, скільки їх у тебе.
Та паспішки. Сквіші, сквіші, сквіші. У мене десь вісімдесят їх уже.
Супер.
Ну що ж, друзі, якщо вам було так само весело і цікаво, як і нам, <laughs> не забувайте ставити лайк.
Лай.
Так, і напишіть в коментарях, як вам наші булочки. Ми приймаємо будь-які коментарі.
Бабулечки.
Можете говорити щиру правду. <laughs> Нам так, також вони дуже смішні, тому ми не образимося. Пишіть в коментарях. Всім до нових зустрічей, друзі. Гарного настрою і пока-пока!
Пока-пока!